Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». З вами я і ведучий Антон Середа. Тема нашої сьогоднішньої програми – казковий дитячий світ. Як відомо, дитяча кімната – це те місце, де має дитина зростати, навчатись і розвиватись. В нашій програмі ми врахуємо ці три важливих аспекти. Ну і також слід враховувати те, що наш сьогоднішній герой – хлопчик, якому півтора роки, а героїня – дівчинка, якій п'ять років. Це вона і є, зараз з нею будемо знайомитись. Привіт! Вот это, так, а що треба забрати? Опа, опа. І вліво, вправо, так? Давайте знайомитись, мене звуть Антон Середа, я з програми «Квадратний метр». Як вас звуть?
Дуже приємно. Мене звуть Сергій, це моя дружина Лариса і донька Аня.
А в листі ви писали про те, що у вас ще є і синочок.
Так, у нас є синок Артемчик, якому на даний момент півтора рочки, ну він зараз гостює в бабусі. На жаль, не зміг приїхати до нас на передачу.
І сьогодні ми будемо робити ремонт саме для ваших дітей.
Да.
Що ми маємо зробити в цій кімнаті?
Хотілося б, щоб це була функціональна кімната, щоб вона була в світлих тонах, щоб у ній було щось казкове, щоб, потрапляючи в цю дитячу кімнату, і сам відчував себе дитиною.
Ну що ж, із казковістю мені абсолютно все зрозуміло, тепер з функціональністю. Сергій, ви як практик можете мені сказати, що має бути в цій кімнаті? Це має бути ігрова чи, можливо, виключно спальня для дітей?
Е, Уся кімната повинна бути і ігровою, і спальнею, і робочим кабінетом, так як наша донька скоро піде в школу.
Ну що ж, я думаю, що наш дизайнер врахує абсолютно всі ваші побажання сьогоднішні. Від вас прошу одне єдине – ключі від вашої квартири.
А ключі у нашої доньки Ані.
Давай мені ключ, Анечка. Побачимось з вами вже наприкінці нашого ремонту. Ну, а ми йдемо знайомитись з нашим дизайнером.
Наш сьогоднішній дизайнер Марина Ващенко вже знайома постійним глядачам квадратного метра за попередніми проектами. Марина добре знає, що таке справжній стиль, і створює дизайн на будь-який смак. Її інтер'єри довершені та цілісні, а рішення вдалі та оригінальні. Сьогодні перед Мариною постало завдання створити дивосвіт для двох дітей. Чесно кажучи, без магії тут не обійтися. Тож давайте подивимося, якими саме магічними прийомами володіє Марина.
Марина, доброго ранку вам. Скажіть, будь ласка, що тут має з'явитись в майбутньому?
Ідей дуже багато, але в нашому випадку добре діятиме правило «головне не нашкодити». Дитячий світ – це дуже складна субстанція, тому потрібно бути вкрай обережними. Як на мене, одним із головних завдань нашого ремонту буде розділення кімнат на зони. Їхнє візуальне розмежування і, звісно, створення комфорту, що виникатиме у дітей в цій кімнаті.
Ну що ж, давайте більш детально зупинимось на зонуванні. Де що у нас буде знаходитись, будь ласка.
Основних зон буде три. Тут ми розташуємо спортивну ігрову зону. Тут встановимо шведську стінку, можливо, будуть кільця і дитячі іграшки. Далі йде спальна зона.
О, це, я так думаю, для дівчинки буде у нас.
Так, одне ліжко поставимо тут. Можливо, зробимо його напівкруглим і прикриємо прозорим балдахіном. Тут спатиме наша принцеса. Біля дверей поставимо шафу, там можна буде заховати дитячі речі. Біля спальної зони я передбачила хвилясті полиці. Там вони зможуть поставити свої іграшки, а біля робочої зони будуть полички для книжок і зошитів.
Ага. Ну а тепер від практики та естетики давайте перейдемо до казки, тому що, наскільки я розумію, кожна дитяча кімната – це щось казкове. Що у нас буде тут казкового?
Головним казковим акцентом кімнати стане тема метеликів. Вони будуть присутні на поверхні шафи, на стінах, також буде метелик-світильник.
Тобто це буде величезний сюрприз для наших маленьких героїв.
Так.
Що ж, мені абсолютно все зрозуміло. Удачі нам під час ремонту, а нашим глядачам можу сказати одне єдине. Програма «Квадратний метр» прямо зараз починає створювати унікальний дитячий світ.
Світ дитинства яскравий, чарівний та казковий. Він весь час змінює все навколо. Цей світ зовсім інший. Він може бути вразливим та крихким, а деколи навіть самотнім. Дорослі намагаються його зрозуміти, але не всі усвідомлюють, що іноді достатньо навіть найменшого прояву нерозуміння, щоб його зруйнувати. Сьогодні ми будемо лише створювати найкращий та найзручніший казковий світ від квадратного метра. Перед нами стоїть надскладне завдання – розділити кімнату на зони так, щоб там знайшлося місце і для п'ятирічної дівчинки, і для зовсім маленького хлопчика. Тож давайте не гаяти час. Проект готовий та й бажання досхочу. Помах чарівної палички, і наш ремонт починається. Простір наших маленьких героїв дизайнер вирішила розмежувати не лише за допомогою кольорів, але й за допомогою гри фактур. Саме зараз ми робимо перші кроки на довгому та складному шляху інтер'єрного перетворення. Монтуємо на стелі каркас для майбутньої складної конструкції з гіпсокартону. Як бачимо, для цієї конструкції ми віддали рівно половину стелі, а на іншій частині має з'явитись натяжна П В Х-плівка. У нас цей процес не займає багато часу, адже все продумано заздалегідь. Та й наші казкові майстри сьогодні роблять справжні дива. Основа готова, і тепер ми можемо перейти до наступного ремонтного кроку – обшивання гіпсокартоном.
Гіпсокартону у цій кімнаті нам знадобиться досить багато. Спочатку обшиємо ним складну двоярусну конструкцію на стелі. Легкими і відточеними рухами наші чарівники ремонту швидко надають конструкції майже завершеного вигляду. Залишаємо місця для точкового освітлення. Все, тепер ця частина стелі готова до подальших перетворень. Але робота з гіпсокартоном не припиняється. Ми його використаємо ще й на стіні як ще один елемент зонування простору. З його допомогою ми відділимо хлопчачу зону від навчальної. Звичайно, і це інтер'єрне рішення виконане з неабиякою фантазією. На стіні поступово з'являються сходинки. Куди вони приведуть нашу програму, побачимо вже згодом. Маємо прикласти максимум зусиль, аби отримати ідеально рівну поверхню. Адже за дизайнерським задумом на цій конструкції незабаром має з'явитися різнокольорова фактурна штукатурка. Результат відмінний. Рухаємося далі. Ну що ж, як бачите, наші казкові перетворення лише починаються. Зараз ми візьмемося за ту частину кімнати, яка буде дівочою. Саме тут на стіні і на конструкції з гіпсокартону має з'явитися фактурна штукатурка. Цей процес вам вже відомий. Беремо штукатурку і наносимо її на стіну, додаючи рельєфу за допомогою шпателя. Як ви розумієте, малюнок фактури в нас абсолютно спонтанний. Поступово стіна перетворюється на цікаву рельєфну композицію. Змочуючи шпатель у воді, щоб штукатурка не тяглася за ним, ми швидко розгладжуємо нашу настінну композицію. Використовуючи точно такий матеріал та точно таку технологію виконання, ми створюємо подібну фактуру і на конструкції з гіпсокартону на стелі. Створена фактура дозволить чітко відокремити спальну зону дівчинки від інших зон нашого інтер'єру. Останнє, що нам треба зробити, це зафарбувати стіну та стелю у рожевий колір. Він зробить місце спальні більш затишним. Але це буде трохи згодом, а в нашій казці з'являється новий герой. Хто це? Цікаво? Дивіться далі. Ремонт в нашій програмі завжди схожий на казку, а в програмі, де герої діти, він має бути по-справжньому казковим. Як ви пам'ятаєте, кімнату ми розділяємо на дівочу та хлопчачу зони. Саме тому й колір у нас теж буде різний. Ту частину кімнати, яка буде належати нашій маленькій принцесі, стіну та стелю ми зафарбуємо у рожевий колір, а потім ще нанесемо шар перламутру. А ось протилежну стіну зафарбуємо у блакитний колір. Саме тут буде спальне місце маленького господаря. Але яким воно буде, це величезна таємниця та сюрприз для переважної частини нашої знімальної групи.
Ну що ж, в казці з'являються нові сюжети. У нашій казковій країні особливої уваги заслуговує покриття на підлозі. Воно має бути надійним та легко відчищатися від бруду. Адже ви не забули, головні герої нашої казки – діти. Ми знайшли матеріал, який у нашому випадку найбільш оптимальний. Це ламінат. Укладається він доволі легко, завдяки системі замкового з'єднання. Але не забуваємо, задля захисту від проникнення вологи і пари на бетонну підлогу необхідно покласти щільну поліетиленову плівку завтовшки не менше нуль цілих дві десятих міліметра. При укладанні ламінату на теплу підлогу такий поліетиленовий шар також обов'язковий. Якщо ж основа приміщення розташована дуже близько до природного ґрунту або піддається значним коливанням температури, підкладка має бути завтовшки не менше один-два міліметри. Наприклад, у зимових садах або підвальних приміщеннях. У нас ідеальні умови для укладання ламінату, суха та рівна основа. Декілька хвилин і підлога готова. Бачите, яка гра фактури. Це не магія, це реальність. Подивимось, чим нас здивує наш дизайнер далі.
Антоне, на стіні у нас будуть автомобілі, які ми зробимо за допомогою трафарету.
Угу. А за рахунок чого ми будемо створювати цей малюнок?
За допомогою фарби і ось такої губки.
Ну що ж, перш за все, я так розумію, будемо кріпити трафарет.
Так, почнімо.
Ну що ж, все, нібито тримається. Що далі у нас?
Далі фарбуватимемо їх. Тримайте лінійку, будете його притримувати. А я візьму губку і фарбу. Беремо небагато фарби, щоб на губці було зовсім трішки. І далі такими набивними рухами.
Це у нас для того, щоб не затікала фарба. Наносити трафарети на стіну можна різними способами. Перший спосіб – це нанесення малюнка пензлем. Основна особливість такої техніки – пензель має бути практично сухим. Фарби на його ворсі повинно бути мінімум. Другий спосіб – фарбу наносимо за допомогою валика. Це, мабуть, найшвидший спосіб. Найчастіше його використовують для створення великих однокольорових трафаретних малюнків. Ми ж оберемо третій – нанесення трафарету за допомогою губки.
Наш трафарет висох, можемо його зняти.
Тільки не забувайте, що фарби потрібно брати зовсім небагато. Звичайно, одним з надважливих елементів у дитячій кімнаті є освітлення. Для кожної кімнатної зони воно повинно бути різним. Наприклад, у робочій зоні світло має бути яскравим та інтенсивним, а от у спальні – м'яким, розсіяним, таким, щоб не навантажувало очі. Дизайнерка обрала потрібне освітлення для кожної з наших зон. Крім того, завдяки красивим світильникам на стіні ми підтримали нашу тематику метеликів.
Ну що ж, стіни у нас в належному стані, є фактурна штукатурка, можемо переходити до натягування стелі. Настав час стелі. Конструкцію з гіпсокартону ми доповнимо натяжною плівкою блакитного кольору. Цим ми підтримуємо кольорове розмежування нашої кімнати. Головне, щоб повітря в кімнаті було розігріте до потрібної температури, адже навіть у казці існують певні правила. Коли плівка набуває потрібної еластичності, майстри легко монтують її на заготовлені профілі. Тепер можна сказати, що стеля готова на всі сто відсотків. Дійсно, казкове перетворення.
Машинки для хлопчика ми зробили, тепер лишається зробити метеликів для дівчинки. Беремо наші лекала, прикладаємо до стіни і обводимо олівцем. Ось так. Наш малюнок готовий, тепер будемо фарбувати. Оскільки стіна фактурна, то малюємо метелика пензликом, щоб метелик вийшов акуратним.
Перші метелики в цій кімнаті з'явились, але це ще не все. Нас чекає головний сюрприз програми – створення великого гіпсового метелика. Створити з гіпсокартону його досить складно, але ми знайшли вихід. Нам необхідно взяти малярну стрічку, звичайнісінький дріт, лекало, ну і вміння спеціаліста програми «Квадратний метр». Що зараз вийде? Дивіться далі. Наш майстер зараз зайнятий великим метеликом. Його ми згодом прикріпимо на стіні, а за могутніми крилами цього красення заховаємо маленький світильник. Технологія доволі проста. Спочатку робимо каркас, потім заклеїмо армованою стрічкою. І останній крок – заповнюємо форму гіпсом. Гіпс закріпиться на основі і буде добре тримати форму. Чекаємо, доки фігура метелика висохне. Тепер залишається наповнити його життям, зафарбувати. Ну що ж, ми отримали от таке от чудо, залишається його відшліфувати і повісити під стелю.
Мешканці нашої казкової країни, звичайно, повинні десь зберігати свої речі. До того ж, не забуваємо, і з кожним роком їх буде все більше та більше, адже діти ростуть. Саме тому наша дизайнерка передбачила у своєму казковому проєкті простору шафу купе. Єдине, що дизайнерка не може передбачити заздалегідь, як діти поділять цю шафу. Щоб наша казкова країна стала затишною та чарівною, потрібно подбати і про текстильне оформлення кімнати. Наша дизайнерка підійшла до цього питання як справжній професіонал. Погляньте лише на цей білий повітряний тюль на вікні. Витонченості йому додають дві штори – рожева та блакитна, які своїм кольоровим ансамблем підсилюють зонування кімнати. А от балдахін, подивіться, як біла прозора тканина ззовні м'яко поєднується із внутрішньою рожевою. Бачите, рожева тканина займає лише нижню половину балдахіна. У ньому наша маленька принцеса під час сну буде надійно захищена від зовнішнього світу. Наш дивосвіт майже готовий до прийому своїх господарів. Залишилось лише кілька магічних ремонтних рухів. Звичайно, жодна дитяча кімната не може обійтися без спортивного куточка. З медичної точки зору користь від занять спортом очевидна. По-перше, ваш малюк стане міцнішим, більш рухливим та жвавим. Він буде краще рости і розвиватися, у нього міцнітимуть м'язи рук, спини і хребта. По-друге, навіть маля, що робить свої перші кроки, із великим задоволенням почне освоювати шведську стінку. Коли дитина босоніж буде підійматися на стінку, то одночасно робитиме масаж стоп, а це чудова профілактика плоскостопості. До того ж, бажано, щоб вся конструкція була виконана з натурального дерева з подвійним лакуванням. Наш спортивний куточок готовий, переходимо до наступного етапу магічних робіт. Дитяча кімната, звичайно, не може обійтися без спального місця. Особливо, якщо у цій кімнаті мешкатимуть маленька принцеса і її братик, маленький принц. Зрозуміло, ліжко для майбутньої королеви має бути особливим. Головна відмінність цього ліжка – матрац. Відомо, що якісна основа гарантує здоровий сон, чудовий ранок і гарний настрій на весь день. А от спробуйте підняти матрац. Бачите, це ліжко із секретом. Під матрацом величезний простір для зберігання речей. Відтепер таке питання, як куди влітку ховати зимові ковдри, де зберігати постільну білизну, батьків наших героїв більше не хвилюватимуть.
Дитяча кімната унікальна тим, що вона багатофункціональна. Це і спальня, і кабінет, і вітальня, і, звичайно ж, місце для веселих ігор. Тому деталі інтер'єру та розташування меблів мають бути продумані так, щоб і все необхідне помістилося, і вільного місця при цьому залишилося якнайбільше. Зараз ми облаштовуємо навчальну зону кімнати. Як бачите, майстри квадратного метра дуже швидко встановлюють біля вікна компактний та зручний стіл. І доки вони його збирають, дозвольте дати кілька порад тим, хто зараз ламає собі голову над нелегким питанням вибору дитячих меблів. Вони мають бути виготовлені з натуральних матеріалів, не мати гострих кутів і бути ретельно відполірованими. До того ж, меблі мають бути міцними і, що найголовніше, відповідати дитячому зросту. Це означає, що розташування ручок шафи і висота полиць повинні бути на такому рівні, щоб дитина могла дістати необхідні речі самостійно. Ну що ж, робоче місце готове. Проте в казковій країні є ще над чим попрацювати. У дитячій кімнаті малюки і сплять, і граються, і навчаються. Тож ці три різних процеси мають спокійно поєднуватися в одному невеликому приміщенні, не викликаючи у дитини втоми і роздратування. Кожну з функціональних зон кімнати необхідно особливим чином розмежувати. Добре, якщо місця для гри, навчання та сну будуть виділені різним кольором або фактурою. Предмети в дитячій кімнаті повинні мати просту форму і великі деталі. Слід уникати гострих кутів і виступів. Усі поверхні мають бути гладенькими. Підбираючи колір, необхідно знати про кольорові смаки малюка. Найменші люблять соковиті барви – червону, пурпурну та рожеву. Дітям від дев'яти до одинадцяти років подобається помаранчевий, жовтий і зелений кольори. Після дванадцяти перевага надається синьому. Звичайно, це стосується більшості дітей, але є виключення. Як бачимо, у нас все зроблено правильно, тож ще кілька деталей, і ми нарешті зможемо запросити наших героїв у їх нову казкову кімнату.
Ось і закінчується наша дивовижна казка. Перед нами стояло завдання створити щось унікальне, суто дитяче та індивідуальне. І наша дизайнерка, немов казкова фея із чарівною паличкою, зробила майже неможливе. Ми повинні були розділити кімнату на зони. Погляньте, як добре вдалося це зробити нашій дизайнерці. Спальня зона дівчинки виконана у м'яких рожевих тонах. Стіна із фактурною штукатуркою і вишукана гіпсокартонна композиція на стелі створюють ефект дійсно окремої дівчачої зони. Балдахін тільки підсилює це відчуття. Це покої принцеси. Тільки вона вирішує, кого можна туди допустити. В іншому куточку кімнати ми розмістили спортивно-ігрову зону. Тут є шведська стінка та кільця. Малюки зможуть досхочу лазити та розгойдуватися. Ще крок, і ми вже у хлопчачому світі. Авто на стінах, ліжко справжнього автомобіліста та блакитні кольори. І на стелі, і на стіні. Тепер залишається зробити лише дві речі – вислухати міркування нашої дизайнерки і нарешті запросити до кімнати маленьких господарів цієї чудової країни. Ну що ж, наш ремонт нарешті завершено, і ми можемо з вами підбивати підсумки. Особисто я себе в цій кімнаті почуваю так, нібито мені хочеться повернутися в своє дитинство. Марино, перш за все, дякую за такий чудовий інтер'єр. І скажіть, те, що ми планували на самому початку нашої програми, і те, що ми отримали в результаті, наскільки це все відповідає тому, що ми планували?
Завдання було не з легких, оскільки ми мали справу з дітьми. А як відомо, дитячий світ – це дуже складний ремонтний аспект. І тут для початку треба все ретельно продумати, подбати про всі особисті і індивідуальні моменти, і лише потім братися за ремонт.
Наскільки я розумію, складність була в тому, що тут мешкає два герої – героїня та маленький хлопчик. І різниця у віці у них досить таки велика. Як ви враховували і цей аспект?
Звісно, ми врахували той момент, що в кімнаті житимуть двоє дітей різного віку і різної статі. Хлопчик ще дуже маленький, тому основну увагу ми приділили, звісно ж, дівчинці.
Але, звичайно, врахували майбутні зацікавленості нашого невеличкого героя.
А вже ж ми дивилися в майбутнє, наша принцеса дуже скоро піде в школу, тому їй необхідно було передбачити робочу зону. Ось тут ми розташували робочий стіл, полички. Колір підібрали більш нейтральний, щоб потім і хлопчик міг тут займатися і користуватися усім цим.
Ну, я дивлюсь, ви подбали тут абсолютно про все. Це і спальні місця, і місце, де можна робити домашні завдання. І більш того, скажу вам, що у нас є спортивно-ігрова зона.
У такому віці діти виховуються саме у грі. Крім того, важливий їхній фізичний стан. Зарядка, гімнастика. Діти повинні тримати себе у формі, тому без цієї зони ми не змогли обійтися.
Тобто ми будемо з вами створювати олімпійські резерви.
Саме так.
Ну що ж, і найголовніший момент нашої програми. Чесно і відверто, поставте собі оцінку за свою роботу.
Мені б хотілося, щоб діти своєю присутністю вдихнули в цю кімнату життя. Це буде найкраща винагорода за мою роботу.
Ну що ж, я вам дякую за те, що стали нашим дизайнером. Ну а ми з вами зараз перевіримо, як оцінять цю кімнату наші маленькі герої. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відкриваємо очі. Як тобі?
Нравиться.
Ага, краса. А як батькам?
Яка краса!
Нормально? Що, Сергій, мріяв про таку стінку в дитинстві чи ні?
Да, в дитинстві мріяв.
Це Артема у нас ліжечко тут. Іди подивись своє ліжечко.
Яке в нас гарненьке ліжечко.
Аня, ти хочеш собі таке ліжко чи ні? Ні? А яке ти думаєш, у тебе буде ліжко зараз? Ти, ти взагалі от бачиш тут своє ліжко? Чи де ти думаєш, воно є?
Да.
Там, за ширмочкою. Давай заглянемо. Хопа! Вуаля! Це твоє ліжко. Як тобі?
Нравиться.
Нравиться? Дивись, тут у нас є така подушечка, дизайнерка наша робила. Це тобі подарунок від неї. І метелики у нас тут є.
Вона дуже хотіла, щоб у неї було таке місце, як у маленької принцеси.
Ти як принцеса на горошині тут будеш, Аня? А знаєш цю казку? Знаєш, що там принцеси підкладували під матрац?
Горошин.
Горошину? Ну, а тепер питання до батьків. Як ви вважаєте, що є найважливішим в дитячій кімнаті?
Найважливішим в дитячій кімнаті є і ліжечко, і, звичайно, для дітей дуже важливо, щоб було місце, де вони могли б погратися.
Відповідь, звичайно, правильна, але трішки я, з вашого дозволу, дозвольте скажу інакше. Найважливіше в дитячій кімнаті – це діти. Бачите, і все, що робиться для них. Ну так, підколов. А, у нас тут є місце, до речі, де ти зможеш тепер готувати всі свої уроки.
Такий гарний стіл, за таким столом потрібно буде навчатись тільки на відмінно і не інакше.
Ну, а тим часом, доки у нас батьки приходять в себе, приходять до тями, у нас а, наш маленький герой вже на собі випробує всі новинки дизайнерських рішень. Аня, я думаю, що твій брат без тебе тут все подивиться.
Навіть Артем може в ній заховатися.
Опа, ми граємо вже в схованки. Тим часом, доки у нас Аня випробує на собі нашу гірку, ми вже граємо в схованки. Артем, чик-чик-чик, метро зачиняється. Оп. Ану, ану, ану.
Де Артем? А ну?
Ану, а, ось він. А, отак. Мене затягують, мене затягують в шафу. Я думаю, що на цьому програма «Квадратний метр» з вами прощається, але ненадовго. Тим часом тато нам розказує, як йому ремонт. А ну, Сергій, що ви можете сказати з приводу того, що нам вдалося тут з вами зробити?
Знаєте, коли я був маленький, я мріяв про таку кімнату. У нас було двоє з братом сім'ї і дуже маленька кімната.
А тут просто немає слів.
У нас у батьків була невеличка двокімнатна квартирка, і у нас був з сестрою на двох один стіл, і ми уроки, на жаль, вчили з нею по черзі.
Ага.
Хоча при, чо- при цьому нам вдавалося дуже гарно в школі навчатися.
Ага. На відмінно закінчила школу?
Да, і сестра також.
Ну, а я то думаю, звідки оце бажання, щоб Аня стала відмінницею? Аня, давай я тут з, з тобою буду на рівних спілкуватись. Скажи, будь ласка, ким ти станеш, коли виростеш? Ну, те, якщо чесно. Лікарем? Вчителем? Бізнесменом? Телеведущий? Кіноактрисою будеш? Моделлю? Ну ким?
Стригти буде.
О! Перукар! Ларисо, як ви вважаєте, от ця кімната буде зручною для ваших дітей?
Ну, ми сподівалися, що дитяча, е, яку ми отримаємо, буде дуже яскрава, дуже красива, але насправді дизайнер п- просто перевершила всі наші мрії і всі наші сподівання. Я думаю, що е, ця дитяча кімната – це, мабуть, е, мрія для кожної маленької дитини.
Поставте оцінку за роботу нашому дизайнеру, тому що у нас так прийнято, що наприкінці програми наші герої ставлять оцінку за роботу нашим спеціалістам.
Я думаю, відмінно. Так як зараз хочеться вернутися до себе в дитинство.